Ми дуже переболіли коронавірусом. Ми хворіли всі, але саме тяжче було мені. Діти мене кормили. Я на кухню навіть не могла вийти. Все було наготовлене, старше дивилися за маленькими дітками.
У цьому дитячому будинку сімейного типу Галина Кірєєва ростить сімох діток. Родина проживає в селі Кунцеве Новосанжарської громади. Жінка говорить, на своїх синів вона може покластися в будь-якому випадку.
У нас немає жіночої роботи, чоловічої роботи. Якщо треба допомогти, то ми не ділимося, хто це допоможе. Тарілку помиють і хлопчики, і картошину теж обчистять. Якщо комусь попадеться мої прийомні сини в чоловіки, це будуть супер. Супер діти.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей шість родин, які виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей-сиріт, навідали представники Полтавської районної військової адміністрації спільно із благодійниками.
Ну, в цьому, мабуть, і полягає спільна наша держава та іменно державна політика в тому, що ми згуртовано, відповідально відносимося до дітей. Прийомна дитина, вона вже часто густо з певними, ну, складнощами в характері, з певними захворюваннями, і це дуже великий труд. І, звісно, органи місцевого самоврядування і бізнес там, да, соціально відповідальний, які долучаються, ну, от як от Хомнет на, на, наразі, ми вже більше року співпрацюємо.
Ще одна родина, до якої завітали з подарунками, проживає у Нових Санжарах. У сім'ї Тетяни та Михайла Головко виховується п'ятеро дітей.
Ми з татом наскільки цього хотіли і кажемо, ми обов'язково будемо це продовжувати. Ми повинні рятувати світ. Так тяжко в нашій державі зараз жити. А дітки страждають. Страждають по іншим, по великих таких ситуаціях своїх життєвих. І ми знаємо, що вони є. І чому вони повинні плакати, страждати десь? Хай вони будуть з нами.
Цього дня отримали подарунки і вихованці дитячого будинку сімейного типу Олени та Олега Бровко із села Зачепилівка. Побували благодійники і у прийомній сім'ї Надії Чугайди в селі Деменки. Також не оминули і родину Юлії та Дмитра Кривенко з Кобеляк. Вони виховують п'ятьох прийомних дітей.
Саме важче це нам е, до школи розвозить. Ми всі не, не поміщаємося в нашій машині. Важко це подорожувати, тому що на даний час ми не можемо всі разом. Ми в зоопарк їдемо спочатку одні, потім другі. Так само і гуляти так. Спочатку одних відвозимо, потім за другими.
У Кобеляках мешкає і внутрішньо переміщена сім'я Рими та Олексія Пуль, які виховують двох сестер. Через війну вони змушені були виїхати із рідного Золочева, що на Харківщині.
Прийшлося в погрібі ночувати нам.
Дуже тяжко було. Ми довго терпіли, думали, от-от закінчиться. От дуже, звісно, війна наробила шкоди багато. І зараз ми переживаємо, то, що хата там і все у нас там. Дуже сильно там б'ють.
Дітям вручали подарунки від Полтавської районної військової адміністрації, компанії «Хомнет» та органів місцевого самоврядування. Це ноутбуки, планшети, спортивний інвентар та розвиваючі ігри. Все підібрали з урахуванням вікових категорій дітей та відповідно до потреб кожної сім'ї.
Всі населені пункти, в яких ми працюємо, ми завжди тримаємо зв'язок з головами, з керівниками. І до нас надходить запит, що є такі сім'ї, і ми завжди в цьому допомагаємо. Ми сьогодні дійсно дізналися, що ці сім'ї користуються нашим інтернетом, і ми вирішили, що ми їм зробимо інтернет безкоштовний назавжди.
Нині в Полтавському районі працює дев'ятнадцять дитячих будинків сімейного типу, сорок дві прийомні сім'ї та шість патронатних сімей, повідомили в районній військовій адміністрації.